Учнівський гуртожиток – це цілий світ традицій, правил, іноді і законів, які вимагають від мешканців активно влитися в життя учнівської громади, бути життєрадісними, креативними. Тут розвивають свої здібності, вчаться творити власне життя і цікаво і змістовно проводити свій вільний час юнаки та дівчата. А сьогодні ми завітаємо у нашу домівку і проведемо опитування з нашими мешканцями. Привіт, Даш. Привіт. Привітики. Тобі подобається наш гуртожиток?
Так, подобається, тому що тут є всі умови для безтурботного життя, наприклад, дуже світлі та чисті кімнати, кімнати відпочинку, гарні кухні з всім обладнанням, душові кімнати. Можна де відпочити.
Привіт, Світлана.
Привіт.
Що ти можеш сказати про різноманітні заходи, які проводяться учнями у нашому гуртожитку?
Ну, вони дуже різні, дуже цікаві, повчальні. Наприклад, є дуже багато заходів, зв'язані з війною, зв'язані з Небесною Сотнею, про Конституцію, до Дня Соборності України. Також проводяться різні виховні години про екологію, толерантність, про виховання наше, також про тютюнопаління і різні наші проблеми. Але найбільше мені все-таки подобаються якісь такі цікаві заходи, наприклад, брейн-ринги, квести і все тому подобне.
Існує вираз «не жив в гуртожитку, не був студентом». Без сумніву, для деяких учнів гуртожиток роки навчання стає не просто місцем проживання, а другою домівкою. Що ти можеш сказати про роботу ради гуртожитку?
Так як я голова гуртожитку, я можу сказати, що далеко не все заплановано було зроблене. Члени ради гуртожитку складають сценарії до конкурсів, допомагають першачкам освоїтися в нашому, так скажемо, храмі учнів. Ми караємо учнів, які провинилися в певній мірі, наприклад, за розпиття алкогольних напоїв або куріння сигарет в навчальному закладі.
Не менш вагомим чинником між освітнім процесом, який зумовлює підготовку висококваліфікованих робітників, виховання розвиненої свідомої особистості громадянина, є забезпечення належних соціально-побутових умов проживання, навчання, змістованого відпочинку і дозвілля учнів у гуртожитках. Середовище учнівського гуртожитку з одного боку загартовує, дисциплінує характер молодої людини, надає їй можливість набути життєвий досвід та навички самостійного дорослого життя, виховує вміння відповідати за свої вчинки, з іншого – все це, безумовно, сприяє успішній соціальній адаптації майбутнього робітника.
Яку ти участь береш в житті гуртожитку?
Я був учасником екопроекту «Ліс в твоїх руках». Так як я проживаю в Шацькому заповіднику, мені далеко не байдуже, що ліс зараз в небезпеці. Люди взагалі не думають про майбутнє покоління, вирубують його та забруднюють. І тому я хочу внести хоч маленьку частинку до екології лісу.
Хто тобі з вихователів найбільше всього подобається і чому?
Мені всі вихователі подобаються, вони всі по-своєму хороші.
Дивись, я знаю, що в гуртожитку проходять зустрічі з цікавими людьми. Яка зустріч тобі найбільше всього запам'яталася?
Найбільш цікава зустріч мені запам'яталася з представниками МЧС, тому що вони нам проводили приклади, як нам поводитися в даний час, чи потрібно нам чіпати якісь предмети нам незнайомі, також що робити, коли тебе опіки і порізи.
Чим ти з друзями займаєшся у вільний від навчання час?
Ми з задоволенням відвідуємо гуртожитські клуби за інтересами. В клубі «Подружка» можна цікаво поспілкуватися. В клубі «Пролісок» можна навчитися поезії, пісні, вікторини, а в клубі «Кулінар» можна навчитись готувати.
Яка зустріч тобі найбільше всього запам'яталася?
Найбільше запам'яталась мені зустріч із нашими випускниками, які служать ЗСУ, з представниками Червоного Хреста, з священниками та ковельськими поетами.
Надіюсь, наш гуртожиток вам сподобався. Ласкаво просимо до нас.